Неправильно приготували, потрапили до лікарні. Отруєння грибами є найважчим харчовим отруєнням. Лише у жовтні зареєстрували 9 випадків, 6 із них – діти. Чому люди отруюються навіть їстівними грибами та як себе від цього вберегти, розкаже моя колега.
12 випадків отруєння грибами зафіксували цьогоріч у Чернівецькій області. Минулого ж року зареєстрували лише один. Отруїлися буковинці переважно їстівними грибами, маремухами та гливами.
Станом на сьогодні ми вже маємо 12 випадків з 17 постраждалими людьми. 6 з них це були діти. І якщо від початку року до впродовж весни випадків отруєння не було, в червні було зареєстровано 3 випадки з 3 потерпілими, то фактично 14 людей, які зазнали отруєння грибами, уже в жовтні є 14. На щастя, від початку року, та й, до речі, за 10 років померлих не було.
Троє буковинців, які отруїлися грибами, купували їх на чернівецьких ринках – центральний та головний. У відділенні анестезіології, інтенсивної терапії та політравми Чернівецької обласної клінічної лікарні перебуває один пацієнт, який отруївся грибами. Завідувач відділення каже, минулого тижня таких хворих було 5. Це рекордна кількість за останні 5 років.
Минулі роки було 1, 2, максимум там 3 випадки за рік. То тут рахуйте тільки за минулий тиждень 5 випадків. В основному мали отруєння або схожим до мухомора грибами, або самі мухомори. Та червоний, там їх ж багато різновидів. Вони мали галюцинації, так, вони там пітливість, нудота, блювота, да, тобто це все в них були ці симптоми. І практично всі оцих 5, які були, вони схожими симптомами до нас потрапляли. Це люди середнього віку, так, тобто це в межах 40-50 років, ну, від 40 до 60 років. Так. То це або жителі міста, або ближніх районів. Наприклад, у нас Глибоцького району було, Сторожинецького району, так, але там Вижницький, Путильський район до нас не потрапляли.
Найбільш небезпечним є отруєння блідою поганкою. 8-16 годин після вживання цих грибів людина може не відчувати жодних симптомів. Після цього може виникнути печінкова недостатність.
Отруєння блідою поганкою, летальність дуже висока, скажу, що може бути вище як 90%, особливо якщо вчасно не звернутися у медичний заклад. На нашій практиці отруєнь блідої поганки не так багато було. Ну, я за свою практику пригадую, разів 3.
Причому із тих трьох одна людина молода померла, і це було років 5 тому назад. Що ми не робили, які засоби ми не використовували, які методи детоксикації, прийшов незворотній процес.
Щоб вберегтися від отруєнь, лікарі радять не збирати і не купувати малознайомі гриби, не куштувати їх сирими та варити не менше 3 разів в підсоленій воді по 30 хвилин. Якщо ви себе погано почуваєте після вживання грибів, одразу ж викликайте швидку допомогу. Альвіна Абрамчук, Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини C4.